Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати. Точніше, не знаю, чи ми продовжуємо, бо це просто якісь рандомні записи. А ми з вами граємо в гру Euro Truck Simulator, яку я називаю E T S, тому що я не можу казати так багато слів. А, і сьогодні Хеллоуін, я сподіваюся, я встигну за сьогодні викласти це відео. І тут нам одразу програма каже, що геловінські поля були застосовано, е, було застосовано як тло на час проведення останньої події World of Trucks. Ви можете самостійно змінити тло. Та я не хочу. Так, <clears throat> я, власне, сюди для цього і зайшла, бо взагалі ми з вами зазвичай підбиваємо щорічні підсумки в E T S. Боже, тут навіть відьми літають, який капець, який капець, мені подобається. Власне, давайте з вами пограємо, тут просто реклама, все на світі. А, давайте з вами кудись поїдемо. Я хочу не дуже багато їхати, тому що мені ще треба встигнути за сьогодні змонтувати це відео. Тому давайте за кермо. Вам не вдасться пересуватися дорогами без вантажівки. Ви можете придбати вантажівку або ж обрати одну з уже наявних, перейти до вибору одноразового завдання. Одноразове. Це звучить. Так, давайте якісь недовгі. М, так, відстань, закінчення, куди, вага, бла-бла. Коротше, відстань, так. А, п'ять хвилин, п'ять хвилин. А, це позиція дійсна. Чекайте, а скільки їхати кілометрів? Боже, я не розумію. Чекайте, я, е, типу, не заходила, мабуть, з Нового року, і для мене зараз все нове, як не знаю що. А, а, я... Боже, я забула, що я вмію натискати клавіші. Давайте, ну, можемо по Польщі, але тут прям взагалі ми мало, судячи з усього, ми з Познані в Познань будемо. А, о, реально, п'ятсот сімдесят два метри. Ні, ну слухайте, я хочу з вами трошки потрендіти, а не просто проїхатися одну хвилинку. Час у дорозі п'ять хвилин. Ні-ні-ні-ні. Давайте хоча б дев'ятнадцять кілометрів, час у дорозі двадцять дві хвилини. По-моєму, в реальному житті це буде одинадцять, і мені ще на монтаж. Давайте, окей, давайте тоді е, вибираємо, їздимо по Цюриху, по Женеві. Е, ні-ні, це вже довго. Зараз, я думаю, де я хочу поїздити. В Швейцарії, а, в Швейцарії або в Лондоні. М, так, давайте подивимося, що у нас є. Руда, хімічний сорбент або морозиво. Ну, е, враховуючи, що я трошки прихворіла, то морозиво це прям тема, тому веземо те <laughs> морозиво. Десь такий прикол чула, що якщо захворіли, з'їжте морозиво, але це, по-моєму, погана ідея. Тут Грі-, Греція.
ді ел сі Греція.
Усе готово. Рушаймо.
Я забула, що в мене тут Adrian Z P стоїть. Давайте у нас з вами двадцять дев'ять кілометрів. Ну, я думаю, що нехай Adrian Z P нам і каже, і куди нам їхати. Раз він був вже, був вже встановлений, то хай буде.
Поверніть ліворуч.
Наступний раз, якщо я не забуду, а я забуду.
Приготуйтеся до повороту праворуч.
Зараз повернемо. Чекай, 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 не розганяйся, будь ласка. Давайте хоч заглянемо, як наша машина виглядає.
Поверніть праворуч.
Так, чекайте. А, я можу глянути? Як моя машинка виглядає? Мені ж цікаво. У, дивіться, які колеса. Так, де моя машина? О, ось як ми виглядаємо. Так, що я хотіла сказати? Я, уявляєте, я забула, що я хотіла сказати. Так, чекайте, мені треба подивитися, чи там ніхто на нас не їде. Не їде, добре. Вибачте, я взагалі, я і в житті не вмію водити машину, і тут не вмію. А враховуючи, що я останній раз водила майже рік назад, то я не просто не вмію, я ще й забула, <laughs> що я не вмію. Я ловила думку... А, точно, я сказала, що, напевно, коли тоді будемо записувати щось на Новий рік, підсумки підбивати.
На кільці другий з'їзд.
Окей. А, то я переключу або на Маріам, або на оцей автоматичний. Так, ми навіть нічого не збили. Ого, ого.
Зараз з'їдьте.
<laughs> Ладно, ладно. Ну, ми трошки заїхали на бордюр, ну з ким не буває. Мені цікаво, чи треба включати light, ці лампочки, коротше. <laughs> Бо я не пам'ятаю як, ну начебто ще не дуже темно. Знаєте, що мені подобається в цій грі? Види. От я не знаю, що... Ой, вибачте, мене щось веде. <laughs> Коротше, я хотіла про щось поговорити і забула про що. І, ну, чесно кажучи, мені просто хотілося зайти...
Тримайтеся лівіше.
Захотілося зайти і глянути, чи щось нове з'явилося на Хеллоуін, тому що я, коротше, шукала щось своє і побачила, що, здається, минулий раз на Хеллоуін щось було, ну, навіть не минулий, у двадцять другому, ще по-моєму, році було щось на Хеллоуін. Е, не довіряй смертним у геловінську ніч. Так от, було щось в E T S, і я подумала, можливо, і в цьому році є, чому б не зробити з цього контент? Я знаю, я знаю, що на каналі мільйон непройдених ігор до кінця, десь тільки одна серія, десь там взагалі ми вже два роки граємо, але, ну, не знаю, ну, типу, а, коли я починаю прям знімати, знімати, щоб, типу, зняти, щоб завершити гру, я не ловлю з цього кайф. Я, мені це не подобається, мене це напрягає. Я намагаюся підбирати ігри, коли мені дуже хочеться пограти, ну, два варіанти. Або я дуже хочу пограти в якусь от конкретну гру, і я її тоді записую, от, наприклад, як зараз. Або ж я хочу записати щось для каналу, і я тоді відкриваю і думаю, що з того, що ми з вами граємо, я зараз хочу пограти найбільше, щоб зловити кайф і вам цей кайф передати. Ну, типу, <clears throat> бо для мене канал, який, ну, ось цей, ем, Він для того, щоб, не знаю, зробити... Е, в сенсі, ти мені закрив світлофор. Як я дізнаюсь, що там не цей ще червоний? Ти взагалі нормальний? Я тебе питаю, там взагалі нема водія. Капець, воно само є. Ні, є! <laughs> Обманюю. Ем, що я хотіла сказати, я забула. Тут навіть є, по-моєму, цей камери режим, але я не пам'ятаю, як е, наближувати. Коротше, що я хотіла сказати, що канал, ну, такий... О, дивіться, там трамвайчик проїхав. Канал для мене більше як така, як віддушина, не знаю, як це назвати. Ну, це навіть не просто розвага, це місце, де я можу порефлексувати, по... подумати про щось, порадіти, посумувати. От, тому, ну, я намагаюся себе не змушувати записувати щось, що конкретно в цей момент я не хочу. Я хочу вірити, що це не Рос щось а їде, а якийсь покмарк. Не знаю.
Продовжуйте рух прямо.
А, ладно. Так, ми прямо по трамвайним лініям. Ти зупинись, червоне. Власне, оце щось таке в Цюриху. Ми з вами. Це якийсь готель. Цікаво, чи справді так в Цюриху. О, дивіться, трамвайчик проїхав. О, прям поруч з нами. Добрий день, трамвайчик. Диви, диви, там ще реально люди є в цьому трамвайчику. Шок, шок-контент. Так, він прямо їде, трамвайчик. Трамвайчик, ти нас не підріжеш? Так, давайте обережно. Боже, я так люблю трамвайчики, я вам не можу передати. Це моя така... Та-та-та-та-ти, трамвайчик, я їду теж. Не підрізай мене.
Тримайтеся правіше, і потім поверніть праворуч.
Я... Якби ми були на, ну, не знаю, на...
Поверніть праворуч.
А де ти бачиш, що тут праворуч є дорога? А, є, реально. Блін, а як я так поверну? У мене не такі габарити. О, господи. Я згадала, чому я інколи дуже не люблю цю гру, бо я тут застрягаю.
Поверніть ліворуч.
Боже, який трамвайчик! Ні-ні, чекай, ми подивимось на трамвайчик. О, так, ладно, все, поїхали. До речі, напишіть, яке у вас ставлення до трамвайчиків. Бо в мене якась така...
Приготуйтеся до повороту праворуч.
У мене якась така незрозуміла.
Поверніть праворуч.
Слухайте, ми з вами музику не включили. Чи поставити на останні три, три кілометри якусь музику? А ну, чекайте. Це, напевно, буде якраз таки на одну мелодію. Так. Бо я... О, боже, я не можу, я не можу, тут якийсь шабаш. Я... О, господи, це шикарно. <laughs> Так, мені треба якась музика. Чекайте, я згадаю, як тут це робиться. Радіо. А, <laughs> у мене тут тільки різдвяне. Бо я собі тоді ставила, щоб на фоні щось різдвяне. <laughs> Ладно, а це хоч нормально?
Ну, ладно. <laughs> Нехай буде. Так, чекай, тепер як звідси вийти? Ой, Боже.
Тримайтеся лівіше, і потім поверніть ліворуч.
Я реально... Я реально не заходила з Нового року, значить. <laughs> Бо я тоді записувала, я собі на фон поставила щось таке новорічне.
Поверніть ліворуч.
Ну, яке ліворуч? Тут нема знаку дозволу, що можна повертати ліворуч. Ти оце думай перед тим, як казати. Так, да. Треба було... Я, я щось не подумала, що треба буде радіо включити. Ну, щоб було не так скучно їхати. Так, чекай, чекай, мені теж повертати. Мені теж. Мені теж сюди. А, до речі, хто кому має уступити дорогу? Ну, враховуючи, що вони мені уступили, є два варіанти. Або я так на...
Тримайтеся правіше.
Або я так нагло поїхала, або вони мали б мені уступити дорогу. Праворуч, як кажеш, лівіше, правіше, де мені триматись?
Тримайтеся правіше.
Боже, була б я трошки розумніша, я б поставила б якусь геловінську музику. А я не подумала. Ми можемо зробити з вами другу катку, якщо минуло менше, ніж десять хвилин, то якусь просто в одному місці зробимо і з геловінською музикою. І це буде прям контент для шортсів.
Тримайтеся правіше, і потім поверніть праворуч.
Окей. Зараз я гляну, скільки запису, і собі закину якусь музику.
Поверніть праворуч.
А, я... Чекай, чекай, я перевищую швидкість, ти що? Слухайте, дуже дивно, але мені так подобається.
Тримайтеся правіше, і потім продовжуйте рух прямо.
Я, я хотіла зайти... Я хотіла зайти і пограти в гру так, що...
Продовжуйте рух прямо.
Я хотіла зайти в гру і поїздити десь між, е, ну, цими, між містами. Ми, я так розумію, зараз всередині міста поїздили. Так от, я хотіла сказати, що дуже дивно, але ось цей спокійний рух, ну, не дуже швидкий всередині міста, мене навіть якось більше заспокоїв, ніж якби ми зараз з вами гасали десь по дорозі.
Поверніть праворуч.
Ну і плюс трамвайчики. Знаєте, навіть якщо трошки більше, ніж десять хвилин, я вже пообіцяла, дала ідею і сама вже собі в голові тримаю ідею для шортсу, тому ми зараз це зробимо. Ні, ні, паркуватися ми не будемо. Хіба що?
Ви прибули до місця призначення. Ваше супроводження завершено.
Хіба що? А, ну все, я можу... Ой-ой-ой, ентер. Коротше, я маю ідею зробити з цього геловінську музику і, типу, почати паркуватися, бо це, типу, моє найбільш неулюблене, що я роблю, роб... не... найбільш неулюблене в цій грі, але, боже ні, я не настільки ненавиджу себе. <laughs> Так, відміну є.
Так, нам щось дали. Давайте зараз тоді я докидую музику, і ми з вами робимо геловінську, прям таку повністю геловінську катку. Власне, я скачала музику, я не було нормальної катки короткої, там було сто сорок кілометрів, я її всю промовчала, <laughs> якщо чесно. Ну, трошки там проговорила, але це нема сенсу викладати. Але я паралельно слухала мелодію, мені сподобалась ось ця Heaven Hell, мені сподобалась Skeleton Dance е, е, і ось ця. Тобто вони є всі в Ютубі фонотеці, тобто їх можна слухати, скачувати, використовувати. Е, тому, ну, можливо, вам сподобаються якісь з інших мелодій, які тут представлені. Але деякі мені було настільки скучно слухати, поки я записувала, що я собі поставила на фон цвинтар. Ну, я думаю, ви знаєте ж цю пісню. Не довіряй смертним, у геловінську ніч вони вкрадуть твою душу, заскочать зусібіч, їхня мова та хода будуть подібні до твоїх. Не розрізниш серед них своїх та чужих, не довіряй смертним, у геловінську ніч вони вкрадуть твою душу, заскочать зусібіч, їхня мова та хода будуть подібні до твоїх, не розрізни серед них своїх та чужих. Не довіряй. Я хочу, знаєте, зараз чого досягти? Що тут буде мелодія, <clears throat> і зникне ось ця а, менюшка, і ми зможемо з вами насолодитися шабашем. <laughs> До речі, бачите, очі в лісі дивляться на нас. Щось знову хіміки не чудили в своєму цьому котлі. Так, будь ласка, не залітай на мій, цей, на мою вантажівку. Бо будеш сама вести її на С Т О. Я слідкую за твоїм польотом. Бачиш дроти? Якщо там катушка хоч трошки відійде, будеш сама накручувати. Їм би, звісно, цю хату почистить.